Вітаю вас! 22 лютого, 16:30. Цей прогноз для міста Черкаси та Черкаської області на найближчі дні до кінця лютого. Мені сьогодні снився недобрий сон, тому я вирішила подивитися, що це може означати. На жаль, на дні ось лицар жезлів. Тут на трійку пентаклів він вийшов на розшифровку. Далі королева мечів, це може говорити про ракетні удари, так само, як і лицар жезлів. По вісьмірці кубків, двійці кубків можна сказати і по світу, що під загрозою там, де вода. Тобто це Черкаська дамба, мости, водосховища. Ось, на жаль, такі інфраструктурні об'єкти під загрозою. Далі, якщо брати силу, це також може говорити про агресію, але в той же час ось тут у нас є 8 кубків. І велика є вірогідність, що добре буде працювати ППО. По крайній мірі, мені б так хотілося, щоб було. Але якщо підрахувати квінт 2 і 8 – це 10, це колесо фортуни, а це, на жаль, повторення подій. Тобто ті об'єкти, які вже страждали, які вже були під обстрілами, вони можуть знову в тих районах бути обстріли. По королеві мечів, двійці кубків, можна було б сказати, що це є загроза для людей, але все ж таки вісьмірка кубків дає надію, що ці загрози будуть відвернуті. Тобто віримо в ЗСУ, віримо в наше ППО. І ті, хто проживає біля води, звісно, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, тому що ось по трійці кубків, лицарю жезлів ведеться робота щодо нанесення ударів. Я думаю, що зараз і диверсійні групи свою роботу загострили. Ось я читала в новинах, що і на Київщині СБУ затримала наводчика, коригувальника, також і на Вінниччині бачила новини, як я дивилася на Черкаси в попередніх прогнозах, також, на жаль, є зрадники, одну зрадницю вже навіть як судили, і вона потім плакала крокодилячими сльозами, але що від цього зміниться, якщо координати вже були передані? Тому ще раз вам наголошую, що сон мені снився поганий, але в той же час, в тому сні, я не буду говорити, що снилось, тому що це було б не зовсім коректно для Ютуба це все розповідати. Але ви самі можете зрозуміти, що до неприємностей може снитися.
Так що будьте уважні, обережні. Дякую за увагу. Підпишіться на мій канал. Будь ласка, просіть допомоги у всіх вищих сил, допомоги для наших військових. І хай все буде добре, а цей прогноз буде лише попередженням. Це не для наведення паніки, а для попередження, що такі загрози існують. Якщо мені приснився такий сон, то я мала вас попередити. Але будь-який таро-прогноз – це не істина в останній інстанції, і наскільки він відіграється, залежить від кожного з нас, і наша безпека – це наша відповідальність. Бажаю всім, щоб у всіх все було добре, особливо у моїх підписників. До нових зустрічей!